Ми не дамо паплюжити і обливати брехнею наших захисників. Така людина, як Шумілова, взагалі не має займати посаду, взагалі її місце не в культурі.
Представники організації «Штаб матерів та родин воїнів України» виступають на сесії з проханням звільнити директорку Центру культури та дозвілля імені Шевченка Марту Шумілову-Лисякову. Кажуть, у червні звернулись, аби провести на території парку благодійний захід. Після отриманих дозволів від ОВА та міськради згодом отримали лист від керівниці з відмовою на проведення фестивалю. Причиною було те, що на цей час там запланований інший захід.
Що таке власний благодійний захід? Це що? У нас приватна власність, парк, розпоряджатися своєю посадою, своїми посадовими е, інструкціями на своє бачення. Вважаємо даний факт самостійною ініціативою громадянки Шумілової, що спрямована на свідомий зрив нашого благодійного фестивалю.
Згодом волонтери звернулись до міського голови Романа Клічука та ще раз отримали дозвіл. Євсєєва каже, вже під час підготовки заходу звукооператор відмовився виконувати свою роботу, ображав та погрожував їм, а адміністратора та машиніста сцени не було. Згодом директорка написала скаргу в Міноборони та керівництво бригади щодо нібито неналежної поведінки військовослужбовців.
Коли хлопців, хлопців на нулю витягують на пояснення. Це глибокий тил. У своїй скарзі, послухайте, звинуватила військовослужбовців у порушенні військової присяги, нападу на працівників парку із загрозами, що викликає у цивільних неповагу до Зе Се У в цілому, що, на наше переконання, поплюжить честь і гідність наших військових.
Проведення заходу не блокували, і він відбувся, каже директорка Центру культури та дозвілля Марта Шумілова-Лисякова.
На ту дату, на яку звернулися до нас громадська організація і Буковинський центр культури, які були співорганізаторами, був вже заздалегідь спланований наш захід. І це був теж благодійний спланований захід на підтримку Збройних сил України, на підтримку безпосередньо військових, які працюють тут у нас і зараз захищають нас на нулю. Ну і тому ми запропонували їм провести фестиваль не в парку Шевченка, так як дата була вже заброньована, а в парку Жовтневому. Їм та локація не підійшла, а відповідно довго думали, вагалися і, власне, скасували свій захід.
Водночас, каже, скаргу написала через конфлікт між працівниками парку та військовими.
Якщо так заглибитися про причини створення цієї конфліктної ситуації, ініціатором якої, я вважаю, є наша колишня працівниця, яка була звільнена з посади, вона працювала в культвідділі. Ну і, власне, це була її особиста помста – створити якісь конфліктні ситуації, втягнути в неї військових. А написали ми скаргу, тому що військовослужбовці після проведення заходу, власне, по команді цієї особи, яка в нас працювала, підійшли до наших працівників і погрожували їм. Тому ми хотіли захистити наших працівників і просто написали скаргу для того, щоб розібратися.
На сесії підтримали створення робочої групи, аби розібратися у ситуації. Водночас Шумілова-Лисякова вважає, що підстав для її звільнення немає. Анастасія Лупашко, Аліса Бобаль, Роман Пилатик, Василь Григоряк. Суспільне новини Чернівці.